Прохолодний сезон року варто подумати про профілактику застудних захворювань. На сьогодні аптеки пропонують чимало медичних препаратів, втім, більшість вінничан надають перевагу природним засобам.
Я сама собі роблю профілактику всякими травами.
Чим користуєтеся?
Яблучний уксус, подмор пчелиний, настойка пчелиного подмора. Користуюсь чорною бузиною, соком чорної бузини, починаючи з осені і до весни. Я собі заварюю цвіт бояришника, а коли закипить, я туди додаю сок бузини. І п'ю, ну, як чай, додаю цукор і п'ю. Мені вже 71 рік, але я відчуваю себе, ну, як на 18 років, без перебільшення. Ноги не болять, тиск нормальний.
Часник і цибулею.
Ну, в целом, да, витамины кушаю. Фрукты там, лимончик, чай.
Нічого не роблю. Тьфу-тьфу. Слава Богу, не хворію. Чаї з травами п'ю.
Чаї з травами?
Да.
А загартовувались якось літом чи ні?
Ні.
Чай з малиною, з калиною.
Постійно п'єте?
Частенько. Часник, цибулю.
Мед, чесник, цибуля, ну що ж там, травки.
А медикаменти?
Медикаменти, ну, в крайнім случаї, як вже обострення якесь, то да. А так, щоб профілактику, то кожен день таке.
А літом якось загартовувалися?
На дачі.
На дачі?
Да, там класно загартовуються. Хто працює фізично, той не так хворіє.
Ми такі ж народними способами стараємося. Чай з медом, з лимоном саме лучші ліки. І на що ж шукати ще всього.
Їм цибулю, часник.
Козинне молочко, свіжа чиста вода.
Чаї п'ю кожен божий день. Ну, з трав, з липи. Більшість на трави.
Потрібно вдягатися тепло. Треба слухатись батьків, щоб не простудитися.
Що потрібно їсти, щоб не захворіти?
Потрібно їсти суп, кашу, ну і що мама приготувала.
Такої поки що профілактики спеціально не проводжу.
Не робите?
Ні.
Не загартовувались влітку?
Влітку не загартовувалася, але я завжди ходжу, навіть якщо прохолодно, босиком, на тапочки, на босу ногу і не мерзну, і не одягаюся тепло.
І не хворієте?
Ні, не хворію. Хіба що вірус.
Я вже була захворіла. Ну, саме ефективне — це просто купляю ліки в магазині і все.
Коли вже захворіла?
Да.
А щоб не захворіти? Профілактику?
Ні, <laughs> нічого не роблю.
Не загартовувались?
Ні, таким не займаюся.
С утра физкультура.
Так.
Зарядка, скажем так.
Зарядка.
Физкультура — это громко сказано. Вот. А так, иногда контрастный душ. Иногда.
А якісь чаї, трави, фрукти?
Ну, фрукты по сезону сейчас яблоки, груши, сливы. Ну и орехи очень сейчас вкусно и полезно.
Аби не застудитись, лікарі рекомендують дотримуватись кількох правил. По-перше, у холодну пору року особливо важливо стежити за температурою в оселі. Імовірність захворіти значно підвищується, якщо доводиться виходити із надто теплого приміщення на холодне повітря та навпаки. Одягатись необхідно відповідно до погоди. Якщо промерзли, слід погрітись у ванні, а потім одягти теплі шкарпетки та випити гарячого чаю або молока. Необхідно в холодну пору року також стежити за вологістю приміщення, оскільки опалювальні системи та обігрівачі висушують повітря, а відтак висихає і слизова оболонка носоглотки. Мікроби та віруси потрапляють одразу всередину організму, не затримуючись на вологих ворсинках. Щоб зволожити повітря, необхідно частіше провітрювати кімнату. Непогано допомагають відкриті ємності з водою та щоденне вологе прибирання. Користь для профілактики хвороб і зміцнення імунітету принесуть збалансоване харчування та багата на природні вітаміни їжа. Домашні морси з журавлини або брусниці, компоти з сухофруктів, чай з лимоном, малиновим і вишневим варенням, відвари з ромашки, шавлії, шипшини, кураги, родзинок. Підвищує імунітет, на думку фахівців, і ароматерапія. Особливо корисні для організму натуральні ефірні олії сосни, апельсина, лимона, м'яти та лаванди. Найголовніше – купуйте натуральні, без домішок. І не забувайте провітрювати кімнату після кожного аромасеансу. Зберегти здоров'я допоможе повноцінний сон, а також позитивні емоції. А найкращою профілактикою застудних захворювань залишається загартування. Втім, розпочинати його краще влітку.
Обливаємося холодною водою.
А коли обливаєтеся?
Зранку.
Зимою на хрещення я ходив на річку.
Водою обливаюся холодною.
Коли обливаєшся водою?
Зранку. На пробіжку ходжу.
В садочку ми виходили босими на сніжок. Да, ну до цього обливали. Дома мама, папа постійно контрастні душі робили. Тепла, холодна, тепла, холодна і так.
А ви власних дітей тепер загартовуєте?
Ні.
А чому?
Не знаю, якось.
Роблю вправи, підтягуюсь для того, щоб вирівняти позвоночник.
Душ холодний, річка.
Загартовувалася, купалася, на пляж ходила.
Треба просто вміти слідити за собою, щоб не заболіти просто, і все, в принципі.
Що робити?
Ну що робити? Спортом займатися, здоровий образ життя вести, закалятися треба.
Загартовувався літом?
Звісно.
Як?
І не тільки літом, зимою загартовуюся.
Як?
Холодною водою обливався, бігав по утрам холодно, я бігав в футболці одній мокрій.
Серед рекомендованих лікарями засобів профілактики респіраторних захворювань – вакцинація.
А вакцинацію проти грипу будете робити?
Нет, нет, категорически нет.
А чому?
Ну, я знаю наслідки після цих вакцинацій. Лично сама испытала і
Проти грипу вакцинацію робите?
Так, через раз.
Робите все-таки.
Ну, через раз мама в мене лікар, тому приходиться.
Я вважаю, це зайве викинуті гроші. Ніхто не дає гарантії якісної вакцини, ніхто не гарантує результат.
Ми вакцин ніяких не робимо взагалі, тобто прививок дітям не робимо абсолютно ніяких. У нас діти міцні, здорові, не хворіють і все нормально.
Вакцинацію проти грипу будете робити?
Ще подумаємо, з чоловіком поговоримо.
Якщо все ж таки захворіли, не варто займатися самолікуванням, а одразу потрібно звернутися до медичного закладу.
Хочеться звернутися до батьків дітей ослаблених з групи ризику, які на диспансерному стоять обліку, які перенесли пневмонію упродовж року до даного захворювання на вірусну інфекцію, в яких там трахеобронхіти, обструктивні синдроми, в яких астматичні захворювання. Таких дітей потрібно госпіталізувати. Не випробовуйте долю.
В умовах епідемії туберкульозу, яка триває в Україні вже понад 10 років, увагу до симптомів застуди варто посилити.
Це кашель, сухий кашель, може бути малопродуктивний кашель, який триває більше 2-3 тижнів. Крім того, загальна слабкість, втрата маси тіла, підвищення температури до 37 градусів Цельсія, 37,5 навіть може бути, протягом тривалого часу. Якщо виникають такі симптоми, не потрібно займатися самолікуванням, а необхідно звернутися до лікаря.
Аби не пропустити небезпечне захворювання, необхідне обстеження.
Для людей, які працюють в дитячих колективах, взагалі в колективах, в школах, в лікарнях, це один раз на рік. Для пенсіонерів два рази на рік, для студентів один раз на рік. І теж для студентів, які проживають в гуртожитках, обов'язково раз на рік. Діти в нас проходять флюорографію з 14 років, раз у 14 років і в 16 років. Також важливою профілактикою є туберкулінодіагностика та БЦЖ, яке проводиться в пологовому будинку. Проводиться одразу на третій-п'ятий день від народження у дітей, яких немає протипоказів. Імунітет формується протягом першого року. В 4 роки ми починаємо робити пробу манту від 4 років до 14 років. І цією пробою манту це не вакцина, як дуже багато людей думають і кажуть, що я не буду вакцинуватись. Це не вакцина, це тест. Це імунологічний тест, який визначає сформування цього ж імунітету БЦЖ, яке ми зробили в пологовому будинку.
За останні 2 роки у Вінницькому районі виявлено два випадки захворювання на туберкульоз серед неповнолітніх.
У 2013 році у нас захворіла на туберкульоз одна дитина. Там було раннє виявлення, не було в неї ні бактерій виділення, нічого. Її виявили при скаргах. От в неї з'явилися скарги, там загальна слабкість, кашель, тоді виявили в неї захворювання на туберкульоз. Серед підлітків в прошлому році не виявили нікого.
Лікарі наголошують, втомлений і ослаблений організм менш успішно чинить опір захворюванням. Тому в холодний період і дітям, і дорослим необхідно більше відпочивати, більше спати, гуляти на свіжому повітрі і уникати стресів.